Вітаю! Зараз на огляді підлітковий велосипед Leon Super Junior. Дана модель на 26 колесах. Розмір рами 13 дюймів, підійде під зріст мінімальний це 135 см, максимальний до 160. Матеріал рами алюміній, сплав 60-61. Гарно зварена. Тросики трансмісії проходять під низом верхньої труби. При бажанні на велосипед можна встановити багажник. На нижній трубі є бонки під фляготримач, але рекомендую на дану модель брати фляготримач з боковим завантаженням. Колір чорний з елементами помаранчевого та сірого, виглядає красиво. Вилка Suntour модель XCT. Зроблена вона із алюмінія, хід 100 мм. В правій і лівої нозі можна відрегулювати її жорсткість. Обід алюмінієвий, подвійний, противоударний. Втулки Shunfeng, вони на промислових підшипниках. Тут добре це видно, закритий промпідшипник. Переднє колесо фіксується на ексцентрику, заднє на гайках. Гума від KST, ширина 2,1 дюйма. Такий красивий протектор, добре він себе проявить на пересіченій місцевості. Трансмісія складається з компонентів Shimano та MicroShift, 21 швидкість. На рулю встановлені моноблоки Shimano STE F500. Правий моноблок на 7 швидкостей, він працює з заднім перемикачем, лівий на 3. Передній перемикач MicroShift, працює він з провідною парою від Prowheel з пластиковим захистом від попадання одягу. Провідна пара алюмінієва, 3 зірки, 24, 34 і 42 – це кількість зубів на провідній парі, довжина шатуна 156 мм. Фіксується вона на каретку картридж на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Tourney, трещітка від Shimano на 7 зірок, розрахунок зубів маленька 14, велика 28. Підсидельний штир зроблений із алюмінія, довжина 40 см. Сидіння комфортне та м'яке. Гальмівна система дискова механічна Tektro M280. Ці гальма також встановлюються на дорослі велосипеди. Добре себе зарекомендували ці гальма, хорошо тормозять, хорошо гальмують та не скриплять. Юніор по заводу укомплектований боковою підніжкою.
Leon Super Junior – це хороший велосипед для підлітка, всі комплектуючі гарної якості, перевірені часом. Якісний велосипед, гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо вам сподобалась дана модель, замовляйте. Швидко відправимо, доставка новою поштою безкоштовна, є різні способи оплати, детальніше на сайті. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеороликах.